І саме дивне, що вона нас вітає такою фразою «Я дівчинка». Нам це багато про що говорить. Вже зрозуміло, що ти не хлопчик. Любов – це біохімічний процес в нашій голові. Я майстер перекладати швидко з російської мови на українську, звертайтеся, якщо що. Всім привіт! Я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався і не зробив цю червону кнопочку сіренькою, то скоріш виправляй цю краснющу помилку і роби її сіренькою. Перед тим, як я вам розкажу, що тут в мене лежить на столі і про що я сьогодні буду говорити, я хочу почати піарити свій телеграм-канал, щоб ви на нього підписалися. Тому що йому там вже декілька неділь, і я чуть-чуть стараюся, а туди ніхто не йде, і я про це пишу в спільноті, а всі мене ігнорять. Ви поняли, що я хочу, да? Так, я поняла. Ви поняли, я поняла. І так, в сьогоднішньому відео ми поговоримо про ось таку ось чудову книжечку із колекції «Відкрий секрет. Наука з Текною». На обкладинці ми бачимо саму героїню Текну в її костюмчику, її комбінезончику на такому фіолетовому фоні. Також хочу ще зазначити, що книга існує тільки на російській мові, італіянській, і я знайшла в електронному варіанті на французькій мові. Так, давайте почнемо з того, що ми розкриємо цю книгу, і в ній нас зустрічає таке зелене салатове оформлення. Гортаємо далі. І на наступній сторінці ми бачимо 5 фей із клубу Winx, яким і є присвячена кожна книжка із цієї колекції. Також далі ми бачимо інформацію про цю книгу, коротку інформацію, і нам розповідають не про те, що книга виходила в 20 тисяч тиражів, було зроблено на цю книгу. Також перекладачем цієї книги є Куліш Ніна Федорівна, вона переклала цю книгу з італіянської на російську мову. І розповідається тут також ще про те, що книга випускалася в 2010 році. І ми бачимо саму назву цієї книги, як і на палітурці. Гортаємо далі. Нас зустрічає зміст. У змісті ми дізнаємося, про що саме ми будемо читати в цій книгі. Так би мовити, коротку інформацію. На кожній сторінці нас зустрічає дуже багато різноманітних картинок, зображень з головною героїнею цієї книги. В ній ми дізнаємося про те, ми знайомимося з самою героїнею. Вона нас вітає в своїй книзі. І саме дивне, що вона нас вітає такою фразою «Я дівчинка».
Нам це багато про що говорить. Вже зрозуміло, що ти не хлопчик. Ідемо далі. Кожна сторінка супроводжується багатьма малюнками і різноманітною цікавою інформацією. Як, наприклад, на ось цій сторінці ми подорожуємо до її кімнати в Алфеї, де вона розповідає, що вона ділить цю кімнату з музою, що в неї половині кімнати знаходиться технологічний порядок, а у музи повний рок-н-рол. І також дуже багато чого цікавого. Тут ми дізнаємося про те, що в розділі «Хлопець моєї мрії» ми дізнаємося про те, що Текна не була захоплена тим, щоб знайти собі принца на білому коні. А більше була схильна до того, щоб в дитинстві вона сиділа і розгадувала різноманітні загадки, ребуси, ніж шукала якогось принца. Також ми дізнаємося, що любов – це біохімічний процес в нашій голові, який викликаний феромонами, і все залежить від багатьох факторів, таке як, наприклад, температура повітря, яка зараз пора року на вулиці і багато чого іншого. Все це вона розповідає з технологічної, з научної точки зору. Також тут багато, багато цікавого тексту, який можна прочитати. Я весь цей текст залишу в своєму телеграм-каналі або ж у Google блозі, це буде і там, і там. Всі ці посилання будуть в описі до цього відео. Текст дуже різноманітний, дуже цікавий, одне тільки, що він на російській мові, на жаль, українського перекладу немає, там, де я замовляла цю книгу, книга є тільки російською мовою, це єдине, що мене таке засмучує, що її немає українською. Ой. Також в мене ось випав такий папірець, я проходила тести, які є в цій книзі. В цій книзі є два тести. Перший, який із до якої епохи ти належиш, коротесенький тест, в якому є прості запитання, також на нього відповіді. І потім під кінець проходження цього тесту ви можете прочитати відповіді, до якої саме епохи ви належите. Це середньовіччя, теперішній час і майбутнє, те, що буде в майбутньому. Ідемо далі по сторінках. О, це одна із моїх любимих розділів. Декілька разів я її перечитувала. Називається він «У грози є своя магія». Я майстер перекладати швидко з російської мови на українську, звертайтеся, якщо що. І в ній Текна бере інтерв'ю у відьми грому Стормі, яка їй розповідає про те, що можна вимірювати під час дощу, грому, гром приближається чи віддаляється, рахуючи від 1 до, ну, там, до нескінченності, до 10, наприклад. Чим Якщо я не помиляюсь, я надіюся, що я не помилюся зараз. Господи, я загубила цю строчку. Гаразд, я, здається, пам'ятаю ось так. Якщо цифра, коли ви рахуєте, якщо цифра стає меншою, то треба бігти за зонтиком, за парасолькою, і грім стає ближчим. Якщо ж цифра стає все дедалі більшою, то грім стає дедалі далі. Але краще все ж таки почитайте ось цю статтю, тому що я можу помилитися. Але вона все ж таки цікава. На наступній сторінці однієї із розділів цієї книги в непростому житті космонавта нам розповідають про те, як вони живуть, чим вони харчуються, як вони подорожують і що для цього потрібно. На це виділяється примірно десь 4 сторінки тексту. Після чого нам сама Текна пропонує виготовити власноруч або ж за допомогою батьків, з допомогою їхньою, виготовити ось такі ось простенькі рецептики різноманітних смаколиків, для які їдять космонавти в своїй подорожі. Ви чудово знаєте, що космонавти знаходяться в невесомості, і у них вся їжа знаходиться в тюбіках або в якомусь іншому вигляді, яка не розсипається. Також в цьому розділі розповідається про те, що як вони приймають душ, що вода на них не капає, там розповідається про це, а є спеціальна душова кабіна, в якій каплі знаходяться в повітрі, в таких круглих крапельках. Береш ці крапельки до рук, натираєш своє тіло і таким чином приймаєш душ. Також ми можемо прочитати інтерв'ю про Азимова, про одного науковця, який розповість дуже багато чого цікавого про роботів, про те, що це таке і для чого вони були створені. Відкрий для себе великі відкриття. Тут можна прочитати про великі досягнення в середньовіччі, епохи Відродження, також доісторична епоха, що було винайдено в ті часи. Потім можна також дуже багато різноманітних фактів про різноманітні винаходи, таке як кінокамера, перший автомобіль і багато чого цікавого з цього приводу. Чому б і ні? Таємниця часу. Сонячний годинник. Тут нам героїня розповідає про те, що таке сонячний годинник і як його створити. Все це ви можете прочитати ось на цих сторінках, тут все детально описано, як це можна зробити в домашніх умовах. Також вона неодноразово говорить про те, що вона дуже захоплюється земним життям І тим, що за допомогою Bloom вона постійно їй розповідає різноманітні нововведення, які є на землі. Вона туди подорожує або просто повеселитися, або з якоюсь певною місією на землю. Також ми дізнаємося про останні новини науки. Вона розповідають про те, що карієс скоро може зникнути, стане достоянням історії, як динозаври. Що скоро знайдуть винахід, як можна його позбутися, все це можна прочитати ось в цьому розділі. Дома за допомогою, ви це всі знаєте, ви це всі пробували, за допомогою шланга з водою, або рано вранці, або вже під вечір можна створити радугу. Про це також вона тут розповідає, тут все доступно і зрозуміло написано. Є дуже багато різноманітних зображень, які, в цьому розділі так, в цьому розділі мало що допомагає, тому що, але картинок дуже багато про різноманітні винаходи, знаєш, чи ти що це, що таке перший воздушний шар і чим він відрізняється від дирижабля. Все це тут описується, все це є дуже і дуже цікавим. Також вона розповідає про біонічну людину і говорить про те, що можна між собою поєднати її науку, технологію, і науку flora, біології, і виходить біоніка. Також на кожній сторінці, де є якісь незрозумілі слова для читача, вони відзначені зірочкою, як в багатьох підручниках з різноманітних шкільних наук. Слова відзначені зірочкою, і внизу є сноска, в якій написано пояснення тому чи іншому слову, яке вам не зрозуміло. Наприклад, кібернетика. Наука, яка використовує системи контролю і зв'язку у людей, тварин і машин, а потім зіставляє і обобщає особливості, притаманні цим трьом світам. Ще ми можемо зробити гігрометр. Гігрометр створений для того, щоб вимірювати вологість повітря. І на цих сторінках розповідається, ми його можемо зробити за допомогою шишки в домашніх умовах, і нам розповідають про те, як це зробити, що це є не так-то складно, треба просто знайти шишку, піти в парк, знайти собі шишку, приклеїти її на якийсь картон або на якусь тверду поверхню, поставити в сухе вологе місце і спостерігати за нею. Якщо на вулиці, наприклад, дощ на вулиці, то шишка складається. Вона захищає свої семена, які в ній знаходяться. Якщо на вулиці немає доща і все чудово, то вона розпускається, розкривається і випускає своє насіння. Також нас під кінець книги нас зустрічає тест, який називається «Якою я стану, коли виросту?». Тут декілька простих питань, і також в кінці є відповіді на те, якої букви у вас було найбільше, до такої людини ви зможете стати. І під кінець нас зустрічають, нам дарують такі ось стіки, які ми можемо взяти ножнички, вирізати їх, але я цього робити не буду, тому що мене вчили, книжку різати не можна, її треба берегти. Да. Ну, до речі, і жалко, ну, різати навіщо? Я не буду, наприклад, різати. Можна вирізати такі ось стіки, дарую тобі мої любимі етикетки, виріжи і наклей. Надіюсь, сподобаються. Декілька наклеїк з самою Текною і з дівчатками із клубу Winx. І на цьому все. На звороті ми бачимо знову ж 5 дівчаток із клубу Winx і опис до цієї книги. Вся магія чарівних Winx в цій чудовій книзі. Її величність наука була для тебе невирішеною загадкою. Тепер ти відкриєш тайну, задовольниш свою любознательність, вирішиш тести, знайдеш відповіді на всі запитання. Словом, неймовірна, розважальна, гарантовано. Відкрий секрет науки разом з Текною. Мені важко вручну без Google-перекладача перекладати цю книгу. Тому ось така ось книга. Вона м'якенька, вона гнеться, але краще її не гнути. Ще що я хотіла про неї сказати. Вона була досить дуже цікавою. Багато чого цікавого в ній розповідається. Тому кому є цікаво, посилання на електронну таку книгу я залишу посилання, ссылочки в описі до цього відео, ви зможете перейти, і якщо ви хочете, зможете почитати обов'язково її. А я всім вам дякую велике за те, що ви додивилися все ж таки це відео до кінця. Не забувайте поставити лайк, написати коментарі, все, що треба зробити, обов'язково підписатися, тому що якщо ви підписуєтесь, мене це мотивує придумувати нові, більш цікаві відео. І до нових зустрічей. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.